Готичне мистецтво. Звучить, правда? Але от що цікаво. Як стиль, який спочатку назвали на честь варварів, зміг породити споруди, що здаються просто таки втіленням раю на землі? Ну, давайте розбиратися в цьому дивовижному, на перший погляд, протиріччі.
Так, уявіть собі, спочатку слово «готичний» було, ну, фактично образою. Це митці Відродження, які були просто шалено закохані у класичне мистецтво Риму, почали так зневажливо називати все середньовічне. Для них це була пряма асоціація з готськими племенами, так, тими самими варварами, що колись поклали край Римській імперії.
І отут, власне, і виникає головне питання: як же так вийшло? Як стиль, що отримав таку, скажімо, прямо принизливу назву, зміг створити архітектуру абсолютно неймовірної краси, легкості й величі?
А відповідь? Ну, просто подивіться на це. Собор Парижської Богоматери. Ось що створювали ті, кого так зневажливо називали послідовниками варварів. Тож як їм це вдавалося? У чому був секрет? Отже, розділ перший. Варварський новий стиль. Давайте почнемо з самих витоків. Звідки взагалі взявся цей новий, такий революційний підхід?
Ну, звісно ж, готика не з'явилася просто так, за один день. Це був процес, що тривав століттями. Усе почалося у дванадцятому столітті з ранньої готики. Потім у тринадцятому настав її золотий вік, так звана висока готика. А вже пізніше, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, стиль став ще більш витонченим, декоративним, його навіть назвали полум'яніючою готикою. Розділ другий «У прагненні до небес». І отут ми підходимо до самого серця готики, до її амбіцій. А мета була одна – збудувати церкви, які б відчувалися як справжній шматочок раю на землі. Треба розуміти контекст. У ті часи міста стрімко зростали. І, звісно, кожне місто хотіло, щоб саме його собор був най-найвеличнішим. Це ж була не просто церква, ні. Собор був центром усього життя, таким собі символом Всесвіту. Він втілював і божественну славу, і, що не менш важливо, гордість самих містян. А ще для середньовічної людини світло було найближчим аналогом божественної присутності. Тобто, чим більше світла, тим ближче до Бога. Все логічно.
Але тут перед будівельниками постала ну просто величезна інженерна проблема. Дивіться, попередній стиль романський мав дуже масивні товсті стіни, які просто не дозволяли будувати високо. Тож як? Як створити оце відчуття легкості, невагомості? Як наповнити простір божественним світлом, коли твій єдиний матеріал – це тонни важкого каменю?
Розділ третій. Архітектурний прорив. І ось тут починається найцікавіше – геніальні інженерні рішення, які просто назавжди змінили архітектуру.
Отже, перший ключовий винахід – це стрілчаста арка. На відміну від старої напівкруглої, вона працювала зовсім інакше. Весь тиск від даху і склепінь вона направляла не вбік, розпираючи стіни, а переважно вниз, прямо на опори. А що це означає? А те, що тепер можна було будувати значно вищі і стрункіші стіни.
Ось погляньте на цю схему, вона все пояснює. Бачите, у старій напівкруглій арці вага розходиться в боки, вона ніби розпирає стіни зсередини, а у стрілчастій вектор сили спрямований майже вертикально вниз. От вам і весь секрет гонитви за висотою.
Добре, йдемо далі. Другий елемент – реберне склепіння. Це взагалі геніально. Замість того, щоб робити суцільну важку кам'яну стелю, будівельники створювали такий собі каркас – скелет із кам'яних ребер. А простір між цими ребрами заповнювали набагато легшими матеріалами. Таким чином, уся вага концентрувалася на цьому скелеті і передавалася на стовпи.
І ось як це виглядає. Оцей кам'яний скелет на стелі – це і є ті самі нервюри. Але фішка в тому, що вони не лише робили конструкцію легшою і міцнішою, вони створювали просто неймовірний візуальний ефект. Погляд сам собою ковзає по цих лініях угору до небес. Це архітектура, яка скеровує твої думки.
І нарешті третій, мабуть, найвпізнаваніший елемент готики – аркбутан, або, як його ще називають, літаюча опора. Звучить еге ж? Оскільки стіни тепер були тоншими і вищими, їм потрібна була підтримка ззовні. І аркбутани геніально вирішували цю проблему. Вони ніби виносили опорну конструкцію назовні будівлі.
А ось як усе це працює в комплексі. Дивіться, вага від склепінь передається на аркбутани, а ті своєю чергою переносять її на масивні зовнішні опори – контрфорси. І що це дало? Це дозволило повністю звільнити стіни від навантаження. І ось це ключовий момент. Готика – це, по суті, каркасна система. А ось тепер момент істини. Просто порівняйте ці два підходи. Зліва – романська архітектура. Масивна, приземкувата, де товстелезні стіни тримають усю вагу. А справа – готика. Легкий кам'яний скелет, де стіни, стіни більше не є несучими. Вони просто перетворилися на тонку декоративну оболонку.
Розділ четвертий. Симфонія у камені та склі. І от що дала ця нова архітектурна свобода. О, вона відкрила просто неймовірні можливості для мистецтва. Собори перетворилися на справжні симфонії.
Наприклад, скульптура. Вона ніби ожила, вийшла за межі якихось суворих канонів, стала набагато реалістичнішою, емоційнішою. І подивіться, який діапазон від одухотвореної піднесеної краси Мадонни до гротескних, іноді моторошних гургулій, які, до речі, мали цілком практичну функцію, вони були водостоками.
А пам'ятаєте, ми говорили, що стіни більше не несуть навантаження? Це означало, що їх, по суті, можна було просто прибрати і замінити чимось набагато, набагато чарівнішим. Стіни могли буквально розчинитися у світлі. І цим чарівним елементом стало, звісно ж, скло. Величезні вітражі, особливо ці круглі вікна, які називали трояндами, заливали весь інтер'єр собору просто містичним кольоровим світлом. Але це була не просто краса заради краси. Для людей того часу, більшість з яких не вміла читати, вітражі були чимось на зразок Біблії для бідних. Вони розповідали священні історії зрозумілою мовою зображень.
Розділ п'ятий. Готична спадщина. Ну і, звичайно, такий революційний стиль не міг залишитися в одному місці. Він швидко поширився, і його спадщину ми бачимо по всій Європі і навіть за її межами.
Все почалося у Франції, але звідти стиль поширився, наче лісова пожежа, по всій Європі – Німеччина, Англія, Італія. І що цікаво, у кожній країні він набував якихось своїх унікальних місцевих рис.
От подивіться, у Німеччині, наприклад, Кельнський собор вражає своєю просто якоюсь неземною вертикальною спрямованістю. А в Італії Міланський собор – це наче витончене мармурове мереживо. Тобто стиль ніби один, а результат абсолютно різний.
І, до речі, це ж не тільки про собори. Готичний стиль використовували для всього – для ратуш, для житлових будинків і, звісно, для замків. І от вам несподіваний приклад – замок Бран у Румунії. Більшості він відомий як замок Дракули. Так-так, він теж частина великої готичної спадщини.
І ось коли ми дивимось на цей шлях від зневажливої варварської назви до архітектури, що могла втілювати і рай на землі, і похмурі замки, виникає питання: що такий неймовірний стрибок у мистецтві та інженерії говорить нам про людські амбіції, про наше прагнення дотягнутися до неба або, можливо, до вічності?